У нашій сьогоднішній передачі говоримо про успіхи, аграрні й творчі. Чи можна під час фінансової кризи побудувати завод з виробництва крохмалю винятково власним коштом і як успішно господарювати на бідних ґрунтах, розкаже директор дочірнього підприємства «Левона-С» Василь Левицький. Таланти багатодітної родини. Фестиваль-конкурс покликаний відродити народні традиції і дати можливість школярам проявити свої творчі здібності. Дочірнє підприємство «Левона-С» знаходиться у Седневі Чернігівського району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тут розпочали будівництво переробного заводу. Спершу планувався лише цех мокрого крохмалю, адже основне виробництво було в Чернігові. Та потім ситуація змінилася. І зараз цей завод, як з гордістю про нього каже керівник підприємства, має всі ознаки заводу. Є тут і своя котельня, і своя підстанція. Спочатку виробляли картопляний крохмаль, потім модифікований, желюючий декстрин, деякі інші види.
Основний корпус побудували за півроку. Якраз була тоді ситуація в дев'яносто восьмому році, дефолт в Росії, потім і обвал гривні, значить, і, а ми випускали це желюючий крахмал для кондитерської промисловості. І у нас з'явився серйозний покупець, нинішній Рошен, тоді він називався Укрпромінвест, і він нас на весь рік брав там по, по двадцять тонн цього крахмалу. Значить, і ми так фінансово трошки ж піднялися, і ми всі ці гроші, які заробляли, вклали в будівництво.
У дві тисячі першому підприємство відвідали шведи і були дуже здивовані, як можна було так швидко налагодити подібне виробництво, та ще й повністю власним коштом. І хоч бачили, що обладнання не дуже сучасне, темпи розвитку «Левони-С» їх вразили.
Там були ще харківчани, які, які хотіли до нас вступити в долю. І коли вони, ну, там вирішили підсміюватися, ну, хіба завод то непоганий, а обладнання вчорашній день. То коли швед це почув, він і каже, на хорошому обладнанні любий дурак зможе зробити якісне, якісну продукцію, а ви зробіть на цьому, і ми вас заповажаємо.
У дві тисячі п'ятому році Василю Левицькому довелося стати не лише переробником, а й аграрієм. Для того, щоб отримувати желюючий крохмаль високої якості, став вирощувати сорти картоплі, які найбільше для цього підходять. Землі, каже, дісталися дуже бідні, та вміти господарювати потрібно й на таких.
В основному витримуємо технології, оремо тільки під картоплю, а для остальних культур ми тільки дискування.
Рослинні рештки, які там вирощуються на землі, залишаються, ми нікуди їх не вдаляємо, з тим, щоб підняти родючість ґрунтів, змінити структуру ґрунту, тому що деякі поля були чисті піски.
Щоб отримувати більші прибутки, продукцію треба максимально переробляти, адже продавати просто сировину невигідно, каже Василь Левицький. Тим більше, останніми роками дорожчають і пально-мастильні матеріали, і добрива, і засоби захисту. Минулого року підприємство витратило на сільське господарство сімнадцять мільйонів гривень, третину з них на картоплю.
Картопля дуже затратна культура. І от сьогодні багато фермерів зменшують площі, а багато хто навіть відказується від картоплі, тому що на продовольчу картоплю, ну, реальної ціни нема. Тому важко зводити кінці з кінцями. Ну, ми стараємося переробляти цю картоплю, щоб по дешевим цінам не продавати.
Тож у дві тисячі дев'ятому році, за словами пана Василя, життя змусило змонтувати на підприємстві лінію з виробництва картопляного пюре. Спочатку на газу, та через його дорожнечу собівартість продукту була дуже висока, тому лінію довелося зупинити. Проте згодом вирішили перейти на альтернативне паливо – дрова. Із дві тисячі п'ятнадцятого стали виготовляти пюре, яке за ціною могло конкурувати з білоруським і російським. З'явився солідний київський покупець.
Спочатку заключив з ними договір на поставку трьохсот тонн цього пюре, а потім же ж, коли контрабандою почали везти з Росії пюре, вони, значить, ну, вимагали, щоб ми, щоб ми знизили ціни. Ми просто відказалися для них робити це картопляне пюре.
Після цього на підприємстві замислилися, як можна заробляти у міжсезоння. Тоді і виникла ідея спробувати виготовляти горохове пюре. Технологія його виробництва розроблена Білоруським інститутом картоплярства ще у кінці вісімдесятих. Саме до його вчених і звернувся Василь Левицький за допомогою.
Приїхали їхні спеціалісти, проконсультували нас, і ми в минулому році випустили дослідну партію горохового пюре. І цей продукт готується, значить, при, вариться на пару, потім висушується на, на вальцевій сушилці, де температура сто тридцять — сто сорок градусів, значить, і, і при цих температурах подавляється фермент, який провокує метеоризм. О, і навіть люди, які мають захворювання з цим зв'язані, вони пробували це горохове пюре, воно їм дуже сподобалося і вони його їдять.
Горох має безліч корисних властивостей – від регуляції процесу травлення до зниження розвитку онкологічних захворювань. Також він містить білок, що легко засвоюється. А ще це дуже легка культура для землі, збагачує ґрунт азотом, тож він не виснажується.
Ми надіємося, що у цього продукту є велике майбутнє. Ми хочемо з ним вийти і на зовнішні ринки. Значить, ну, а в першу чергу ми хочемо донести до українського покупця і Досвід той, який ми одержали, ми практично ні від кого не, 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 не почули поганих відгуків.
До горохового пюре принципово не додають штучних добавок, бо їжа має бути натуральною, а отже здоровою. Так само дбають і про якість крохмалю. Він цінний своєю високою в'язкістю, яка, виявляється, залежить від води.
Ми для промивки крахмала використовуємо воду із скважини глибини шістсот шістдесят метрів, яка в Седневі пробурена у дві тисячі сьомому році. Значить, ми допомогли там проложити сімсот метрів водопроводу, щоб ввести цю скважину в дію. О, і ми порівнювали, коли ми беремо воду із скважини своєї, яка на глибині сто двадцять п'ять метрів, де жорсткість води до семи міліграмів еквіваленту в літрі, і цю воду, яка нуль цілих дві десятих міліграма еквівалента в літрі, то в'язкість картопляного крахмалу, а це основний показник, за який крахмал ціниться, різниця в три рази. О, тому таке велике значення має вода для виробництва крахмалю.
Продають крохмаль на внутрішньому ринку оптовими партіями. Є й новий серйозний покупець картопляного пюре – завод, який виготовляє чіпси пластинками. Зараз у Левоні-С стараються удосконалювати наявне обладнання. Нещодавно фахівці підприємства повернулися з Білорусі, де вивчали роботу заводу подібного спрямування, він шведського виробництва. Побачене хочуть впроваджувати і у себе.
У них з точки зору енергозбереження, значить, дуже низький, дуже низькі затрати газу на висушування крахмалу. І ми вже установили контакт з серйозними підприємствами, які готові нам допомогти вийти теж на такі режими. І думаю, що в нас вийде. Ну, ми хочемо і в дальнішому все-таки від газу трошки відійти, тому що ціна непредсказуєма на нього. Тому ми стараємось, зараз ми робимо на дровах, ну, у нас є ще, допустимо, рослинні рештки, які ми теж хочемо спалювати і в майбутньому навіть вирощувати високоенергетичні культури на полях з тим, щоб получати, крім пару, ще получати електроенергію.
Як бачимо, пан Василь не збирається зупинятися на досягнутому. На підприємстві зараз працює дев'яносто людей, його розширення – це також нові робочі місця. А ще приклад розумного господарювання. Таланти багатодітної родини – творчий конкурс, який має на меті відродження народних традицій та збереження сімейних цінностей українців. А ще це можливість для дітей із багатодітних та малозабезпечених сімей реалізувати свої творчі здібності. Обласний етап конкурсу проводять щороку у травні, а перед цим талановиті діти пробують свої сили у районних змаганнях.
У Чернігівському районі конкурс традиційно організовують на базі Старобілоуської школи.
Дуже добре, що в такий нелегкий час для нашої країни, для нашої неньки батьківщини, всі ми тут, і діти, і дорослі, зустрічаємося разом, аби а, запалити в наших серцях вогник доброти, патріотизму, щастя і завести нові знайомства. І можу сказати, що двері нашої школи завжди відкриті для нових зустрічей, нових знайомств, і ми всі дуже раді всіх тут бачити.
Діти змагаються у восьми номінаціях, серед яких образотворче мистецтво, вокал, хореографія, оригінальний жанр. У кожній з них визначаються переможці та призери. Цього року на конкурс приїхало п'ятдесят чотири учасники. Про те, що такий захід проводитиметься, школярі завжди знають заздалегідь, тож можливість показати свої таланти є у всіх.
Подаємо інформацію на відділ освіти, подаємо у наші школи мистецтв. У нас були дві в районі: Гончарівська, Михайло-Коцюбинська. Даємо інформацію на сайт, а також в газеті. І діти за п'ятнадцять днів до початку конкурсу нам надсилають свої заявки про участь в районному етапі обласного конкурсу. Менше п'ятдесяти учасників не було ще. Мають змогу представити свої роботи, показати свої вміння, навики, до чого вони, скажімо, йдуть, чим займаються у навчальних закладах, а саме головне, до чого вони, до чого їх захочуть вчителі під час навчання у школах.
Серед найменших учасників конкурсу першокласниця Наталія Левченко. Дівчинка любить малювати яскраві незвичайні картини, зображувати на них вигаданих персонажів. Головне, каже, уява. У свої сім років встигла намалювати стільки картин, що вже й не рахує.
В цій картині змальований Великдень, Пасха, багато речей.
Довго ти малювала її?
Почала, в мене не було уяви, а тоді за один день, це було вчора, оце все намалювала. Оцю картину, її назва «Світ навколо мене».
Так я уявляла, що може бути в світі різноподібне.
Маленька художниця, бачимо, серйозна і зосереджена. Про змальований для конкурсу світ навколо неї розповідає докладно.
Морська зірка, мов, наче в небі трохи. Спочатку подумали на малювання, це ще було, що то вулик, а бджоли літають вже, а тоді подумали, що то літо, а то зима. Сплять. Зима, літо, усе змішане.
Свої картини на розсуд журі представив ще один першокласник Тимофій Клименко. Хлопчик неговіркий, проте його творчі роботи дуже красномовні. Тут і збір урожаю, і натюрморт, і веселі тварини – все у яскравих фарбах. Найбільше Тіма любить малювати коней.
Я малюю доми, ще дерева, квіти ще малюю, людей ще малюю.
Козак Мамай, казковий птах і навіть ікона – це роботи Артема Щелкунова. На конкурсі він вдруге, і головне, каже, не приз, а щоб його картини побачили, адже малювати дуже любить.
Хотів записатися на малювання, і мама мене, і учителька мене взяла на малювання. Я спочатку малював гарно і зараз добре малюю. Мені подобається малювати козака Мамая, ікони і казкового птаха.
Тож вибір у журі непростий, і не лише серед юних художників, а й серед вокалістів.
Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни.
Вперше бере участь у конкурсі молодша донька Ірини Науменко, підготувала пісню про бабусю. У родині три донечки, музичні здібності мають всі, каже пані Ірина. Колись і сама співала, та зараз часу на творчість не вистачає. Проте, мабуть, любов до мистецтва у дітей саме від мами.
Може, від мами, але більше від музичного керівника, який працює в Халявинській школі. Це більше вона їх надихає, і в садочку вона працює, ця менша донька, вона більше з садочка це все взяла для себе, і гру на музичному інструменті, і співі, і танці, тому що це більше, я думаю, що це більше, ну, і сім'я співуча, але більше, що це від вчителя.
Ілля Остапов ще не знає, що стане переможцем у номінації «Художнє та авторське виконання». Свій вірш «Лист братові» хлопець присвятив захисникам України.
Ти знаєш, брате, я пам'ятаю ті часи, коли ми разом грались в різні війни. Коли вночі, лякаючись сови, я кидався тобі в обійми. Тоді я навіть уявить не міг, що ігри стануть дійсністю страшною. Ти увесь в багні із голови до ніг, а небо стало залпом градів над тобою. Чому невинно помирають люди? Чому лунають постріли усюди? Навіщо створювати цю кляту зброю, щоб кожна жінка залишилася вдовою? І головне, що я хотів тобі сказати, ти завжди пам'ятай, що я тебе чекаю, брате.
Ілля пише небагато, проте війна на Сході не могла залишити хлопця байдужим. У дитячій поезії з'явилися зовсім не дитячі переживання.
Кожний раз по телебаченню чутно, як обстрілюють, обстрілюють поранення, смерті. І воно дуже гірко чути таке кожного дня. Справді, ну як так можна?
Тому, говорячи, що такі фестивалі – це ще й патріотичне виховання, маємо на увазі не тільки і не стільки виховання дорослими дітей. Адже варто лише послухати, про що пишуть і які пісні ці діти обирають для виконання.
Хто вмирав десять раз за волю, той знає справжню її ціну. Хто розгніваним бігав по полю, вбиваючи грім, піднімав цілину. І скидаючи з себе хреста, бо не в змозі нести. Десять раз задля того вмирав, щоби знову воскрести. І віяв вітер, плакали квіти, Боже, зглянься, це ж все твої діти, так жадібно вдихають грудьми запах війни.
На наступний етап конкурсу поїдуть переможці всіх восьми номінацій. А ті, хто здобуде перемогу і на рівні області, вирушать на відпочинок до моря. Та навіть не посівши перших місць, ці діти вже будуть переможцями, адже мають можливість показати свої здібності, поділитися власною творчістю з іншими, знайти нових друзів.
Святи прозоро сині, упала зоряна світлина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Україна! Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, хлібом сіллю ти гостина, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.